Безстрашного всім та завзятого. Оце вирішив розказати сьогодні про різницю між українцем та росіянином. А мене звати Василь, і сьогодні на каналі отаке. Оце виходить Мацак на сцену, стає перед мікрофоном, відкашлюється та починає зі слів «А почему у його дороги погані, а почему у його ліфті насцяно, а почему до його води не завезли?» І він продовжує питатися цих «почему». Він не чекає відповіді. Йому стає легше, і він йде, а його ніхто й не чіпає. А на запитання «Як справи?», воно, навіть якщо у його штанях мокро, відповідає, що у нього все в чоколяді. Справді, really, чоколяді, саме так, типа він теж коричневого кольору. А тепер про різницю. В Україні війна, а на Московії і дня не годні прожити, аби не створити собі чи сусідам якусь катастрофу. Та й пофігу, коли є мікрофон.